Ми, звісно, звернули увагу і на клас деревини на території лісництва. І от що цікаво, майже весь візуально рівний та здоровий дуб промаркований як найнижчий клас D.
Чи у вас є тут деревина класу А або Б?
Ні, в нас немає ні А, ні Б.
Це її, в принципі, в лісі немає, так?
Воно може бути, але в нас не такої гарної якості деревина.
Наші аналітики провели порівняльне дослідження і, судячи з аукціонів, на яких державні підприємства продають деревину, лісництва Слобожанщини дуже вирізняються поміж інших. Ось, наприклад, жовтневе надлісництво, в якому ми щойно були, 90% з досліджених нами лотів дуб найнижчого класу D, в той час як в інших філіях фіксується більш широкий спектр деревини, приблизно однакова кількість лотів класу Б, С та Д. Питання викликають і ціни. З досліджених даних видно, що початкова ціна на дуб класу D діаметром 35-39 см в жовтневому надлісництві становить близько 5800 гривень за кубометр, тоді як в інших лісництвах по країні ціни на аналогічний дуб сягають 11 тисяч гривень.